В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Фол ми зафіксували у Олімпа. Звичайно, так ось, продовжуючи думку. Дев'яте місце у Дітеку, восьме Олімпу, але різниця очків все-таки надійно, контратака. Можливо, зараз непорозуміння у нас справжні футзальні гойдалки. Калина, простріл на дальній, рахунок відкрито, один нуль. Восьмий номер Дітеку, контратака три два, Гордійчук її розганяє. Непогана передача, Гордійчук сам залишається, права нога, удар, буде добивання. Ходять вони з-під пресингу, удар, ось і перший постріл у площину воріт Дітеку. Справився там страж воріт Петрушевич, розпочинає атаку на Калину. Калина! Передача на свого партнера і Михайло Корогод подвоює перевагу Дітеку. два нуль, дубль. Удар і два один. Рахунок у нас... Удар з дальньої дистанції. Не точно. Технічна перемога над Білгородом. Замість Білгорода, нагадаю, зайде колектив. Цей серйозний штрафний удар таким е, серйозним, як би хотілося, нічим не увінчався. Ох, йолки-палки. Ярослав Калина шукав Андрія Гордійчука, мовляв, друже, набирай оберти, біжи вперед, я віддам. Калина на Гордійчука. Гордійчук на Калину! Поправкін! Там справжня пожежа. Калина, м'яч звалюється з ноги, контратака, Чуркін, але час вичерпано, все, перший тайм закінчено. два один. У нас е- Олімп поки що поступається ДТЕКу.
Помаранчево-чорні втрутилися у боротьбу за призові місця. Корогод. Корогод, удар з дальньої дистанції, рикошет і, в принципі, легка здобич для Поправкіна. Хто вигадає, пам'ятаю, непоганий штрафний був там і першому, але там з Бекузаровим Гордійчук наварив. Удар в дальню стійку! Калина високий темп тримає, так і показує, друзі, що, мовляв, дайте мені зміну, трохи втомився. Десятий номер, Гурін. Ростислав ставить спину, технічно, обігрує опонента, Гурін, удар з дальньої стійки! Готується Роман Бекузаров, який рахунок сьогодні відкрив, і саме він готується пробити. Удар Бекузарова і пішла гра у нас на зустрічних курсах. Гоцуляк. Владислав фінтить під праву робочу. Гоцуляк, удар з під гравця, три два! Фомін та компанія. Владислав Боцуляк, який гол з-під гравця, і не бачив там Олександр Петрушевич цього пострілу. Гравці ДТЕКу, адже вони вже поступаються. І в ролі програючих та наздоганяючих вони сьогодні ще не були. І продовжують отакими черпаками шукати щастя. Пасхаленко зараз на побачення з Петрушевичем виходить. Пасхаленко! Ні, звичайно ж, немає пенальті. У нас хвилина та двадцять дві секунди до закінчення нашого поєдинку. Все-таки погоджується зі мною мій колега Максим Урга! двадцять п'ять секунд. Фомін буде підставлятися. Фомін. Неточна передача, удар з дальньої дистанції від Дмитра Кравченка. Хотів він підкараулити. Прокидає опонента. п'ять секунд. Треба бити Калина. Ну що буде удар? Калина, боже, який сейв! Все, Антон Поправкін, герой цього поєдинку. Ну нічого собі, яка у нас кінцівка. Боже, Калина, як на велосипеді по центру поля пройшовся Ярослав, обіграв трьох опонентів, але маестро Антон Поправкін. Саме він, я вважаю, герой сьогоднішнього поєдинку.